Прапора, який є започаткований з 2004 року. Це свято від наказу Леоніда Кучми, другого президента, ми святкуємо вже сьогодні 10-те. Отже, я думаю, що наші маленькі веселчата, які сьогодні будуть посвячені у дошкільнята, у цю веселкову родину, запам'ятають це якнайкраще. 10-та річниця державного свята і посвята їх у веселкову довжоцьку родину. Надзвичайно щаслива бачити таких гарних, усміхнених діточок. Сьогодні це надзвичайне щастя, адже далеко не над кожною українською дитиною дійсно мирне блакитне небо, що символізує наш державний прапор. Тож хочеться побажати, щоб дійсно і наші дітки, і всі дітки України були щасливими під чистим блакитним небом, щоб у кожній українській родині була злагода і добробут, яке символізує жовтий колір нашого державного прапора. Щоб наші дітки могли зростати і веселитися, бути щасливими у дитячих садочках, в яких їх будуть навчати бути справжніми українцями, подати руку другу, віддати найулюбленішу іграшку своєму новому другу, якого вони тут зустрінуть, поступитися місцем, посадити квіточку чи деревце біля своєї домівки, любити і поважати ближнього. Ось що значить бути справжнім українцем, бути патріотом. І сьогодні я хочу дійсно привітати і усіх дітей, їх батьків, весь колектив і усіх присутніх із такою нагодою, з таким щастям, з таким подвійним святом. Вручити такий символічний подарунок — книги, в яких сьогодні пишуться імена дітей, які сьогодні будуть посвячені у дошкільнята. Така книга — це давня традиція, вона називається «Від трьох до шести», в яку будуть записуватися ваші імена, а разом із тим і події, і слова, і вислови, які ви будете говорити від сьогоднішнього дня і аж до випуску. І потім дуже цікаво буде вам почитати, і вам, і вашим батькам, як ви зростали і навчалися тут протягом 4 років. Тож хочу ще раз всіх привітати зі святом і вам, Людмила Францівна, вручаю цей подарунок.
Одним словом, дуже культурно і легко додали роботи. Все збирати і записувати. Дякую, Наталія Леонідівна. А зараз до слова, Олег Сергійович дозволить нам це зробити, ми запросимо Марію Миколаївну Остапенко, Великого вчителя Луганщини, самого міста Луганська, вчитель-методист, заслужений вчитель України, і вона нам скаже своє слово.
Доброго ранку, доброго дня. Сьогодні я хотіла б почати з того, що уклонитися всім присутнім на цьому святі і всім людям, які несуть вогонь Данко в своєму серці і дарують його всім, хто потребує. В кожній родині є свої свята, але сьогоднішній день, свято, День Незалежності, це день, який об'єднує всіх людей, які проживають на великій прекрасній землі, нашій батьківщині, яка зветься Україна. І до діточок я хочу звернутися. Запам'ятайте на все життя, де ви народилися, хто ваші батьки, в якій країні ви живете, в якому дитсадку ви виховувалися, як ім'я директора дитсадка і як ім'я вашого вихователя. Де б не занесла вас доля, в якій країні ви далі не жили, але це як своє прізвище ви повинні пам'ятати, запам'ятати на все життя. Мабуть, Бог посилає на землю деяких людей, щоб вони були прикладом для всіх нас, як служити своїй справі і як жити на цій землі. Я думаю, що такою людиною є Людмила Францівна і педагогічний колектив, який вона очолює. І я думаю, що всі ви теж вдячні цій землі, цій школі, в якій ви навчалися, і в дитсадку, в якому зараз перебувають ваші діти. Тож не забувайте, що шанувати цих людей, казати спасибі як директору, як педагогічній раді, так і спонсорам, і всім людям, які допомагають дитсадку і вам. Що таке дитсадок? Це ваші діти і ви. І сьогодні хочу ще подякувати всім вам за те, що ви прийняли нас, за те, що поділилися своїм теплом, за те, що сьогодні ми серед вас як в своїй родині. Педагогічному колективу бажаю натхнення, батькам бажаю побільше радості. Хай ваші діти не хворіють, хай вони несуть вам кожного дня тільки радість. А ви пам'ятайте, що ваші діти самі красиві, самі розумні і будуть дуже-дуже щасливими.
Всіх ще раз дякую за теплоту ваших сердець, за те, що <clears throat> ваша земля стала і нашою землею. І думаю, що історія складеться так, що ми ще з вами зустрінемось тут на Поділлі, тут у селищі, яке зветься Довжок. І в історії нашої родини це також як ім'я батька і матері. Сьогодні Довжок буде святим словом. Дякую вам.
Марія Миколаївна, я дуже щиро дякую вам за зворушливі слова, які ви нам сказали, і за ту велику оцінку, яку ви дали нам, співживаючи з нами дуже короткий, малотривалий час. Я думаю, що це все, що ви нам сказали, ми постараємося виправдати своїми діями і своїми справами. От, а зараз запросимо того нашого, одного із головних наших спонсорів, нашого батька, який нам допомагає зробити все те, що приходиться робити батькам самим, як ви почули від наших колег зі Сходу. Олег Сергійович, прошу вас за слово.
Доброго дня всім. Ну що ж, хочу насамперед привітати всіх з цим гарним святом, побажати всім щастя, здоров'я, мирного неба, саме головне. Ну, День Незалежності, щоб дійсно наша країна була незалежна і вона буде більш процвітуюча і все буде в нас добре. Подякувати Людмилі Францівні за таку організацію гарну. Взагалі всі організації, всі свята, які відбуваються в садочку. Я завжди йду з задоволенням, дуже рідко, коли не виходить з поважних причин не прийти. Тому що я знаю, що тут дійсно справжнє свято. Відчувається цей дух, відчувається це свято. Щастя, здоров'я, ще раз, миру, всього найкращого. Дякую.
Дякуємо. Вітаємо Олега Сергійовича. Сюди наш голова. Я прошу привітати Руслана Петровича, який сюди надзвичайно великий вклад вносить в наш садок. Обставин таких, будемо казати, можна особистих навіть і державних, він відсутній на святі, але його дух і його серце з нами. Вітаємо голову села! А Людмилу Юріївну я не бачу. Людмила Юріївна, а вам слово. Так, все про гроші скажіть.
Дякую. Сьогодні світ маленьких українців, яких приймають в велику сім'ю нашого садка, розширився від незалежної своєї сім'ї до світу незалежної України садочка. Бажаю, щоб далі їх світ розширювався, розширювався. Бажаю, щоб ми всі разом з дітьми пам'ятали, що ми є українці.
Бажаю, щоб держава виділяла нам стільки грошей, щоб ми могли пам'ятати, нам не сором було, в якій державі ми ростимо дітей, щоб нам не сором було їх ростити, щоб завжди було так гарно, як зараз, щоб у нас була можливість і далі влаштовувати такі свята. Бажаю здоров'я, бажаю мира цим дітям, бажаю всім нам пам'ятати, що ми українці.
Дякую. А зараз наша перша відверта розмова. Дітки, скажіть, будь ласка, а ви любите маму? Так! А як? Ось так! Обніміть свою маму, покажіть, як ви її любите. Ось так. Молодці. Дітки, а ви любите тата? Так! А як? Ось так. Молодці. Дітки, а для чого вам бабуся? Вона нам кожен день варить ням-ням. А як ви любите дідуся? Ось так. А як ви любите країну, свою кохану Україну?
Серцем і душею ми завжди із нею.
Серцем і душею ми завжди із нею і даруємо їй свою пісню.
Подякували дітям.
А зараз до слова запрошуємо наших випускників.
Ще недавно ці малята були просто немовлята. Соски їли, соски пили, під столом пішки ходили. А сьогодні все село привітати їх прийшло, бо вони так підросли, що в садочок вже прийшли.
Від сьогодні ці малята носять титул дошкільнята. В день народження держави вони готові до присяги. Але перед цим ми вручаємо їм їхню відзнаку першу «Український дошкільник».
Вітаємо!
Вітаємо аплодисментами!
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта — это когда, доброта — это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и мальчики, сладкие, как карамельки, а на них большие башмаки, это барбарики, легкие, как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на них большие башмаки, это барбарики. Присягаємо на вірність, на людську порядність, гідність. Присягаємо їсти кашу і любити землю нашу. Присягаємо в обід спати, щоб нікого не нервувати. Присягаємо любитись між собою, не сваритись. Присягаємо гарно гратись, не гніватись, не ображатись. Присягаємо цінувати те, що дають нам батько і мати. Присягаємо берегти миски, ложки і чашки. Присягаємо не чіпати чужих котів і цуценят. Присягаємо берегти всі дерева, квітники. Присягаємо берегти солов'їну мову пречудову. Присягаємо козацькому роду, нас не буде переводу.
Яке ж то свято без концерту, без веселих піснів та жартів? До вашої уваги наш концерт. І перше, що ми заспіваємо для всіх, це пісня «Папуга». Для вас її виконує зведений хор дошкільного навчального закладу «Веселка».